Цей святковий день відзначимо кожен на своєму місці. Один із найважливіших наших днів Покрову, День захисників і захисниць України, свято всіх наших воїнів, від давнини до сьогодення, від козаків до повстанців, від усіх них до бійців сучасної армії. Святкуймо, ми того варті!
Ми пам'ятаємо, ви найдорожче, що у нас є, кожен і кожна. З тобою, воїне, в окопі, вся наша держава. І все, що у нас є, таке дороге для нас. З тобою майбутнє моє, наша поезія, мистецтво, наука, наша віра і наша любов. Я знаю, що тобі зараз важко, я знаю, як на тебе тисне ворог. Але я точно знаю, що ти міцний, ти впораєшся, ми віримо в тебе. Зі святом!
Я не забуваю в думках ні на хвилину, щоб я вночі собі спокійно спав. Я знаю, воїне, ти вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя своє віддав.
Тиша. Ніколи не думала, що буду радіти тиші. Дякуємо за тихі дні і ночі, за можливості бути поряд із найріднішими людьми, за тисячі врятованих життів у містах і селах, за те, що майже кожному з нас є куди повернутися після навчання та робочого дня.
Дякую, воїне, тобі, що ти дав нам урок, що мова то є зброя. Ми запам'ятаємо його на все життя і передамо цю істину своїм майбутнім дітям.
Дякуємо вам за життєвий приклад. Те, що ми дізнаємось сьогодні, обов'язково допоможе нам завтра. І всім відомі слова наших мам «Вчи, синку, англійську» мають тепер вагомий зміст у виживанні нашого народу та держави.
Дякуємо за шанс мати мрію і бути щасливим тут і зараз.
Дякую вам за змогу навчатись та зростати, адже відбудовувати державу будемо ми.
Котик, собачка, дякуємо за гуманність і порятунок тварин, які постраждали внаслідок бойових дій.
Дякуємо вам за те, що ми навчаємось, бо знання та культура – це те, що відрізняє нас від ворога. Це ті стовпи, на яких тримається сьогоднішній фронт, будуватиметься майбутнє нашої України.